Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Чергову ніч жахливо пережила Україна через російські обстріли. На жаль, підтвердився мій прогноз, як я вам писала в дописах у спільноті каналу, що готується масований обстріл, і це саме може бути після двадцять сьомого листопада, Дня подяки в США, оскільки росіяни постійно люблять робити масовані обстріли саме до якихось визначних дат. Так само було і в ніч на двадцять четверте листопада, коли були переговори. Я про все це вам писала на каналі. На цей обстріл відреагувала Швеція. Ем зе ес країни заявило, що Росія не прагне миру після обстрілу України двадцять дев'ятого листопада. Міністр закордонних справ Швеції наголосила на важливості підтримки України та тиску на Росію. Давайте подивимось, який буде грудень для України. До речі, кому цікаво, подивіться мої попередні відео на каналі щодо корупції, як я вас попереджала вже. Все це підтверджується. Кому цікаво, подивіться прогноз для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як він майже повністю відігрався. Тому давайте зараз подивимось, що чекає Україну в грудні, а далі будемо розбиратися з іншими питаннями. І так, давайте подивимось, чи може буде підписано в грудні якась важлива угода про мир, про перемир'я, чи закінчиться війна. Давайте з цього почнемо, як завжди, тому що це найважливіше для українців. Чи буде зупинка бойових дій? Тут четвірка пентаклів, шістка кубків, помірність і е, сонце. Хотілося б сказати, що все буде добре, але помірність з четвіркою пентаклів на дні маловірогідно. На жаль, росіяни далі накопичують ракети, накопичують дрони, щоб робити масовані удари по Україні. Якщо брати грудень, то одна з таких дат, яких я вже зараз можу назвати, це четверте-шосте грудня. Також друге грудня враховуйте, дев'ятнадцяте чотирнадцяте грудня, чотирнадцяте дев'ятнадцяте грудня. Будьте дуже пильні щодо цих дат. Давайте подивимося, чи буде якось ще знову розгоратися ось цей корупційний скандал, чи будуть якісь нові ось ці плівки Міндіча, що ще більше нас шокують. Чи буде далі З цим корупційним скандалом розвиток. Тут четвірка мечів, Єрофант, шістка жезлів і десятка жезлів. Дивіться, я думаю, що ще щось повспливає, але по четвірці мечів мені це вже не подобається разом з Єрофантом, шісткою жезлів, наче як ось все це буде пускатися по тормозах. Якщо подивитися мій розклад дуже давній, про Резнікова та його яйця по сімнадцять гривень, там також випадала четвірка мечів. І я вам говорила, що нічого тому Резнікову не буде, і може навіть його відправлять послом в якусь країну. І, як ми бачимо вже зараз, нічого йому не сталося тому Резнікову, і навіть були такі слухи, що хотіли його відправити послом в Великобританію, але через суспільний резонанс цього не сталося. Тому далі владі буде важко викручуватися, будуть якісь нові новини щодо ось цих корупційних скандалів, владі буде важче і важче. Але при цьому вони будуть тримати хвіст пістолетом і вважати, що не все так погано. Ось навіть і Єрмак, що був головою делегації, ніхто його там не прибрав, обшуки ось ці, які були, ну це, я не знаю, цирк уїхав, клоуни остались. Я навіть бачила картинку, коли обшуки Єрмака і там костюми клоунів. Можливо, ви також бачили, напишіть з цього приводу, що ви бачите. Звісно, що вже немає там що шукати. І зараз Єрмак написав заяву про відставку, Зеленський її підписав, і Єрмак каже, що відправляюсь на фронт. Його так очорнили, він такий весь позитивний був, а українці це не оцінили. Тож, давайте подивимося. Доля Андрія Єрмака в цьому корупційному скандалі. В цьому корупційному скандалі. Чи притягнуть його до відповідальності, чи вручать там підозру і всяке таке. Доля Єрмака в корупційному скандалі. Що буде з Єрмаком? Давайте подивимось. Шістка жезлів, двійка мечів, королева кубків і е, закохані. Ой, я вже по цих картах бачу, що тут може бути, ну, якийсь договірняк. Дивіться, по двійці мечів. Докази можна збирати так, що, що необхідно бачити, а що необхідно не бачити. Ось так, як ото картинка мавпочка, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не е, говорю. Е, можна так якось проводити слідчі дії, щоб потім ті докази визнати якимись недопустимими або здобуті незаконним шляхом або поза процесуальним кодексом. Тобто там знають, як крутити, щоб заблокувати. По королеві кубків, ну, із закоханими, ну, тут Єрмака ніхто не буде віддавати на те, щоб його роздирали на французький прапір і по шістці жезлів з четвіркою кубків. Я все-таки думаю, що тут може бути історія Резніков Фаберже два нуль. От буде щось перевірятись, будуть навіть, можливо, якісь кримінальні справи відкриватись, і потім почнеться ось ця тягамотіна-тягамотіна, а віз і нині там. Тому по цих картах я поки що не бачу тут, щоб Єрмаку була якась така вручена підозра, і за рахунок чого потім його там кудись посадять, закриють, ще щось. Ну, тут якийсь, ну, договорняк, вибачте, вже на слові по закоханим з шісткою жезлів. Ну, давайте подивимось на Ленорман. Може, тут що покаже інше. Давайте подивимось на Ленорман. Що покаже тут? Яка доля чекає Єрмака? Доля Єрмака. До речі, я дуже вдячна всім, хто писав мені добрі коментарі, хто відправляв донати, хто підписувався на спонсорство каналу. Я дуже вдячна за вашу підтримку. Хай у вас також все буде добре. Доля Єрмака. Лелеки, сонечко, дом і башня. Ой, ну що тут сказати? Ну, не показує тут по картах, що якийсь приходить йому е, повний триндець. Ні, сонце, дом. Він все одно буде, навіть якщо не він, то якось якась людина через нього в казенному домі, як це там Офіс президента, Верховна Рада, всі ось ці депутати і все інше, він все одно буде при справі. Тому сказати, що Єрмака посадять в тюрму, закриють, заберуть в нього всі статки, щось там з ним станеться таке, ну, по цих картах дуже маловірогідно. І як би ви не хотіли цього, як би ви не проклинали його, у Єрмака сонце, дуже великий захист і енергетичний, і є в нього ті, хто його буде оберігати, бо це родина. І ось є жінка, знову ж таки є жінка, яка дуже важливу роль в цій історії відіграє. І тут є ще зірки, можливо, це якісь маніпуляції американські, якийсь договорняк може там бути, тому не знаю.
Що вам сказати, чим вас порадувати? Цей прогноз порадує хіба що Андрія Єрмака. Але ж ви знаєте, для того, щоб ситуація виправилась на краще для України, треба не клясти владу, треба просити вищі сили, щоб вони втрутились і щоб вони зробили нашу владу благорозумною, щоб влада діяла на користь України. І, звісно, робіть всі хоно-поно-поно проти корупції, наприклад, проти всього поганого, що ви сприймаєте як негативне. А клясти, проклинати когось, бажати негативу – це треба мати дуже велику відповідальність, щоб це все реалізувалось, тому що коли ми просимо покарання, то в першу чергу ось ці негативні емоції можуть роз'їдати і нас. Треба завжди просити вищі сили, щоб ситуація виправилась на краще, і щоб всі, хто винен, понесли покарання, але хто винен і як винен, будуть розбиратись вищі сили. Ось що я вам хотіла сказати, можливо, не всі зрозуміють це, бо мій канал все-таки для усвідомлених людей. І ось інколи пишуть там, як я робила прогноз вам, що листопад буде ну, якийсь критичний для України, якийсь глобальний катаклізм. І я навіть там якось так трішки посміхнулась, знаєте, така захисна реакція, щоб зневілювати ось цю башню, яка випала, тому що якщо я розхвилююсь, то я далі вже не зможу робити прогноз. Це ж очевидно, всі тарологи знають, що прогнози ми маємо робити відсторонено, тому що карти почнуть зчитувати наші емоції і страхи. Але знаходяться все одно, хтось там напише: ой, ви так з посмішкою сказали, вам смішно, вам те, вам все. Ну, якщо воно дурне, то треба його відправити в бан. Немає що пояснювати, що сміх – це може бути просто захисна реакція організму, і, мабуть, треба декому з цим ознайомитись. Також я вам говорила, що дуже хороший сімейний фільм «Проданий сміх», і там в кінці цього фільму сказано: «Сміх долає диявола». Тому, незважаючи на, ні на що, радійте життю, незважаючи на будь-які дії, які відбуваються, все одно в моменті знаходьте час подякувати вищим силам, якщо ви ще живі, якщо у вас все добре, подякуйте за те, що є добре, і ось це добре буде ще більше і більше у вас примножуватися. А тепер давайте дивимося ще на грудень, чи будемо ми зі світлом, якісь покращення будуть чи ні, давайте подивимося. Світло у грудні, як буде зі світлом? Король жезлів, Лицар жезлів, трійка кубків і шістка пентаклів. Я думаю, що Європа, інші партнери нам будуть допомагати. В той же час дуже багато вогню, обстріли будуть. Але нам будуть і допомагати. Крім того, щось, я думаю, є у нас якісь дуже розумні люди, які придумають якось цю генерацію забезпечити. Світло буде, відключення світла при цьому також будуть. Тобто немає блекауту, ось повністю Україну в темряву, в темряву такого немає. Відключення будуть і три години, можливо, і до шести годин, але не все пропало. Я вірю в краще, що будуть знаходитись якісь шляхи для того, щоб вирішити цю проблему. Але, як ви знаєте, вже там хтось сказав з влади, що навіть після закінчення війни відключення світла ще будуть рік-півтора. Тобто ми, при... ну, ми якось тримаємось. Блекауту повного мені не показує, як говорили, все пропало. Все-таки я вірю в краще. І ви вірте, і кожного разу тільки світло з'явилося, ви дякуєте, є світло. А коли світла немає, ви згадуєте, от світло тоді ж було. І подякуйте за те, коли світло було. Я якось бачила в Тіктоці такий ролик. Там розказувала жінка, що в неї був учень з Африки, мабуть, чи, чи вона була ученицею, а там викладач з Африки, це з англійської мови. І вона каже, от зараз в мене будуть вимикати світло, так що все, давай до побачення. А він каже, а звідки ти знаєш, що будуть вимикати світло? Вона каже, ну у нас є графіки відключення світла і так далі. А він каже, як, у вас є графіки? Та це ж так круто, є графік відключення, і ти знаєш, коли не буде світла. У нас пожиттєво світло виключають, і ми не знаємо, коли його виключать. І так щодня. От ви розумієте, ми навіть не цінимо те, що в нас є графіки, і ми можемо хоча б якось трішки, трішки спланувати свою поїздку на ліфті, наприклад. Бачите, як ми живемо. Тому, як казала Леся Українка, сподіваюся, що я нічого не підбрехала зараз, щоб не плакать, я сміялась. Ось і я сміюсь, щоб не плакать. А хейтери, йдіть в сраку. І всього найкращого вам. Дивимось далі. Чи буде у нас газ? Чи буде у нас газ? Україна в грудні. Чи буде газ в грудні у українців?
Паж Пентаклів, п'ятірка жезлів, четвірка пентаклів, шістка пентаклів. Дивіться, що світло, що газ, шістка пентаклів. Ну, будуть десь знаходити ресурси, щоб той газ нам давати. Все-таки удари по газу будуть, по газовидобутку, по газосховищах, по цих газорозподільних станціях. Але все одно, все одно будуть робити все, щоб і світло, і газ все одно у нас хоч якось були. Повного відключення світла, газа мені не показує. З газом також будуть щось вирішувати і все-таки якась допомога буде від партнерів, щоб і світло, і газ в Україні все-таки були. При цьому обстріли, удари, на жаль, будуть. В грудні будуть. Я вам робила прогноз попередній, подивіться, там на Новий рік я говорила, що, на жаль, і на Новий рік можуть бути обстріли. Давайте подивимось, що хорошого буде в Україні. Ось таке, що нам дуже сподобається у грудні. До речі, в мене буде другого грудня день народження. Побачимо, можливо, для мене вищі сили приготують якесь свято. Дивимось, що хорошого буде в грудні. Вісім пентаклів, король пентаклів, повішений і п'ятірка жезлів. Тут вісім пентаклів і світ, справедливість. Можу припустити, що знову ж таки, як були підписані якісь дуже важливі угоди, там, наприклад, з Великобританією про це сторічне партнерство, так само тут буде підписана якась угода світова щодо виробництва, можливо, озброєння якогось, дронів, ракет. От якесь підписання угоди світової, і це пов'язано із заводами, з виробництвом. Далі буде посилена міжнародна співпраця. Тут по цих картах можна сказати, що далі буде продовжуватись боротьба з корупцією. Все-таки те, що зависло, навіть те, що там вже якісь старі справи будуть підніматися і ворушить ось це осіне кодло. Далі, що з хорошого ще може бути? В Росії вдарять по якомусь дуже важливому об'єкту, або станеться якийсь інший катаклізм, чи ще щось станеться, щоб їм велику шкоду нанести. Постійно, постійно ці знищуються ен пе зе, незважаючи на те, що росіяни хочуть через ось ці переговори зробити так, щоб припинити ці обстріли, будуть удари по Росії і досить такі міцні. Хай би це була паутина два або три нуль, як тут вже назвати.
Далі, що тут може бути цікавого? Будуть якісь досить таки запеклі бої для того, щоб відвоювати території, які окуповані або які хочуть окупувати. І я думаю, що це, скоріше за все, ось цей Покровськ, Куп'янськ, інші, можливо, там Мирноград, інші території, там, де вже росіяни кажуть, ось ми вже захопили, все там здали Україну, але буде якось відвоюватись, буде триматись і е, з хорошого, що не дадуть окупувати, з поганого, що запеклі бойові дії. А це, звісно, людське життя. Тому тут є двояко. Далі, ресурси зависають, але йде якась боротьба за відновлення. Я думаю, це знову ж таки показує про удари по газу, по світлу, але будуть все одно воювати і працювати над відновленням. Тому я не думаю, що грудень буде знову ж таки якийсь критичний, все пропало, і що зима буде якась така, що ми її не переживемо. Все-таки в мене є віра в краще. Я сподіваюся, що так і буде. До речі, в наступному відео я вам розкажу про свій сон. Мені снилась Юлія Тимошенко, снилось там щось, якісь розбірки в пенсійному фонді. І я ось так думаю, що буде якась інформаційна бомба, що, можливо, обчистили пенсійний фонд. Ось таке ще, але це вже в наступному відео розгляну, тому що я вже втомилась і важко говорити. Дякую всім, ще раз дякую за вашу підтримку, за, за ваші донати на, на канал Хай Таро, за ваші добрі коментарі. Хай вас бережуть вищі сили. Всього вам найкращого, а хейтерам хейтерське.